Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні, друзі, в нас оранка. Орем тракторцем Т-25. Приїхав друг, взяв у мене плужечки мої двокорпусні, 2 по 25. Каже, дай попробую, поораю. Купив він собі Т-25, зараз покажу вам ближче такого тракторця. Ну і оре собі. Звісно, плужечок зроблений під мій трактор, то трошки трактора тягне. Ну, в цілому так непогано. Тому і приїхав, поснімаю для вас трошки, покажу Т-25 в роботі. Ну, оре десь сантиметрів, не знаю, почти до 20 десь так. Ще, звісно, не навчився нормально орати, але на перший раз піде, непогано виходить в нього. Плужечки, бачите, так оруть. Звісно, ще мокрувата земля, але в принципі непогано. Почти все закриває, стерня тут теж така не великувата. Але більш-менш все закриває, все хорошо. Так що, друзі, всім приємного перегляду, трошки для вас поснімаємо. Покажемо Т-25 в роботі, в оранці. Бачите, трохи так на сторону тяне, але в принципі непогано йде. В принципі, прикидає непогано стерню. Ну, звісно, щоб ще було сухіше, то прикидало б лучше. Бачите, ну трохи де-не-де терчить, але стерня великувата, там зілля таке. Ну, нічого, як виоре, так виоре, це для себе.
Ще в нього, друзі, один мінус, тут резина дуже лиса. Карбів почти взагалі нема, то буксує. Але нічого. Так більш-менш нормально ще оре. Ще бачите, друзі, не може наловчитися, заїжджать рівненько, іменно з краю, але нічого. Захоче, то научитись, ну, то есть, захоче, то научиться і буде собі нормально орати. О, буксує непогано. Бачите, як дуже трактора тягне в сторону. Але в принципі то непогано оре.
Дивлюсь, ніяк в нього не виходить нормально заїжджати, щоб брало два корпуса. Далі вже бере нормально два корпуса, спочатку один. Ну нічого, друзі. Я йому, мабуть, зараз понад обніжками вже сам подоорюю. У мене, звісно, досвіду хватає. Треба стати нормально подоорувати. Ну що, друзі, отаке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру і добра. Всім пока.